В ніч на двадцять друге листопада противник знову завдав чергового авіаційного удару по нашій країні, застосувавши чотирнадцять безпілотників типу «Шахед». Всі ворожі дрони знищено.
Також загарбники атакували ракетами Х тридцять один П припортову інфраструктуру міста Одеси та Білгород-Дністровський район Одеської області, а ракетою Х двадцять два місто Запоріжжя. Крилата ракета Х двадцять два не досягла своєї цілі, впала у Запорізькій області на відкритій місцевості. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки громадян.
Протягом минулої доби відбулося сорок вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та шістдесят один авіаційний удар. Здійснив понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області, де підрозділи Сил оборони України відбили три атаки. На Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії біля Сіверська Донецької області, успіху не мав. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили п'ять атак противника поблизу Кліщіївки та східніше Південного Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новобахмутівки, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили тринадцять атак. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут наші воїни відбили вісімнадцять атак противника. На Шахтарському напрямку окупанти вели штурмові дії неподалік Старомайорського Донецької області. Успіху не мали. На Запорізькому напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Роботиного та Кам'янського Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Протягом доби авіація Сил оборони завдала удару по пункту управління, шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два по зенітно-ракетних комплексах противника.